Перебуваючи з діловим візитом в нашому регіоні, міський голова Львова Андрій Садовий зустрівся з очільником Херсона Володимиром Миколаєнком та представниками громади. Про що йшлося на цих зустрічах, знає Лідія Григор`єва.
Зустріч двох колег-очільників міст Херсона та Львова пройшла в добрій дружній обстановці. Двом господарям є про що поговорити. Розмова від теми сміття, роботи комунальних підприємств, транспорту до проблем з казначейськими платежами, з якими стикаються всі громади. Андрій Садовий на посаді львівського міського голови 8 років. У нього гарний досвід в житлово-комунальній сфері. Львів має чимало програм, які підтверджені грантами Європейського банку. Окрім господарських тем, говорили міські голови і про ситуацію в країні, і про патріотизм громад як Львова, так і Херсона.
Люди дуже так жорстко налаштовані всяким проявам там, можливих там сепаратизму. Бо такий, знаєте, дуже величезний патетичний підйом. На жаль, у нас, як і по всій Україні, гинуть сьогодні наші хлопці.
Цього дня зустріч коротка, адже у Андрія Садового, як віце-президента Асоціації міст України, вже ввечері зустріч з громадою Миколаєва. Тому з його вуст прозвучала гарна пропозиція, як продовжити дружні стосунки між Херсоном та Львовом.
Мав би честь запросити вас до Львова, коли у вас буде можливість приїхати з колегами. Ми в мирний час завжди мали таку добру традицію, ми робили Дні Львова в інших містах. По всій Україні їздили, у нас і в планах були Дні Львова у вашому місті, але ситуація змінилася, тому зараз, звичайно, не до цього, але я думаю, в перспективі це було б дуже корисно. Дні Львова зробити вас, і ви б приїхали з візитом до нас.
У Херсонському державному університеті відбулася зустріч з громадою міста. На зустріч прийшли керівники підприємств, духовенство, інтелігенція, студентство, політики. Серед питань як економічного спрямування, так і політичного. Від думки Андрія Садового щодо пропорційної системи виборів до того, як побороти корупцію серед чиновників.
Треба брати людей, професіоналів, фахівців, відповідальних. Мене страшно збентежила ситуація, коли формували уряд там півроку назад і почали формувати його по партійних квотах. Брали на посади деяких міністрів чи заступників, яких би я начальниками ЖЕКів не взяв. Тому що це страшно, вони не мають права морального, розумієте? Тому цього не можна. Має бути персональна відповідальність за кадри, яких ти береш. Має бути чітке розуміння, що ці люди мають робити, має бути бачення.
Тема біженців, подій на Сході теж звучала цього дня. Одне з питань і щодо Соборної помісної церкви.
Це і Російська православна церква, і Київський патріархат, і автокефальні, римо-католики, греко-католицькі, протестантські церкви. Тобто ми всі разом є. Тобто в нас нема чого, щоб нас ділило. І така сама єдність має бути у всіх містах. І це задача мерів в тому числі тим займатися.
Тому що я в багатьох містах бачу велику конфронтацію, так? Там хто кращий. Ну як то взагалі? Це все є великий гріх. Тому що Бог один і святий Петро був один. Тому нам треба, як українцям, ну, зробити все можливе і неможливе, щоб ми мали єдину соборну нашу церкву.
І на закінчення зустрічі секрети успіху від Андрія Садового.
Прості рецепти. Багато працювати, вірити в Бога і любити людей. Я щиро дякую.
Про свої політичні амбіції та бачення майбутнього міст України Андрій Садовий розповів в ексклюзивному інтерв'ю на телеканалі «Скіфія».
Харчування, знаєте, хтось пенсію віддає, хтось стипендію. Сьогодні це є. Я розумію, що є запитання, що держава. Знаєте, треба зціпити.
Будемо сподіватися, що ситуація в країні стабілізується і дні міста Львова відбудуться в Херсоні, а представники нашої громади завітають на захід України, адже позитивному досвіду потрібно вчитись.